Лот одягу бренду Primark на малючка. Будуть входити ось такі кофтинки на шістдесят вісім сантиметрів на хлопчика. Ось така спортивна кофтинка з капюшоном дев'яносто два сантиметри. Така кофтинка дев'яносто вісім сантиметрів з капюшоном, намальований динозаврик. Ось такий варіант дев'яносто два сантиметри. Такий світшот на вісімдесят сантиметрів. Такого плану кофтинка на іде вісімдесят сантиметрів. Ще один шістдесят вісім сантиметрів. Така тепленька кофтинка буде на вісімдесят сантиметрів. Такий класний кардіган на гудзичках, собі на рубашку можна на дев'яносто вісім сантиметрів. З мішкою кофтинка на сімдесят чотири сантиметри. Ось такий тут застібка, класно його зручно вдягати на шістдесят два сантиметри. Такого плану сімдесят чотири сантиметри. Ось кофтинка з мішкою шістдесят два сантиметри. Ось таке худі спортивне на дев'яносто вісім сантиметрів. Такого плану кофточка дев'яносто вісім сантиметрів. Та на дівчинку будуть такі, е, входити в лот кофтинка, гольфік на дев'яносто вісім сантиметрів з люрексовою ниткою тоненький. Ось такий сет, іде, е, внизу реглан і жилетка. Можна собі окремо дві речі носити. Така яскрава кофтинка спортивна буде на дев'яносто вісім сантиметрів. Платтячко на дев'яносто вісім сантиметрів. Та ось такого плаття, ось такого типу плаття сетом іде з колготками на дев'яносто два сантиметри.